Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні досівала буряки. Сьогодні у нас останній день весни, завтра вже у нас літо. Досівала буряки. Так, вчора досіла, цілий кусок посіяла. А сьогодні це досіла, залишилось трошки насіння, але вже було пізно ввечері і довелося досівати сьогодні. Бачите, пробила рівчаки, залила їх водою, посіяла насіння. Зараз загорну швиденько, щоб земля не висихала. Отак от зробила весь кусок, тому що земля дуже суха, а заливати всю землю, потім пересапувати, бо зразу підуть рости бур'яни. Це дуже важко і дуже було б довго. А так я от вчора і сьогодні і засіяла буряком. Все, тепер почнуть сходити, тоді вже будемо заливати їх повністю туманкою. І буде чим кормити наших свинок. Це підгорнула кукурудзу, полили. Просто на очах підросла зразу. Вже така гарна. Сьогодні ще досаджу гарбузи. Тут, де не взійшли, вчора полили, сьогодні досаджу. Тут у нас солодка, досівала, щось вона так погано сходила. А це кормова, звичайна. Ну, тут в кінці оприскувала бур'яни і трошки попало на кукурудзу, але все-таки кукурудза вижила. Ось. Так, ну кукурудза вже у нас гарно пішла. Тут ось перші буряки, що ми сіяли. Наша цибуля з часником. Цибуля трошки дала цибухів, пообламувала. І часник теж уже стріли повиламувала, тому що вже пускав стріли. Так, ну це такий у нас город. Виноград залили, тепер треба рівчаки загрібати. Фу, яка тут красота в тіні. Сонце вже пече. Вчора щось у нас дощик моросив, моросив. Ну, як бачите, земля суха. Нічого путнього від цього доща не вийшло. Так, тут у нас помидорчики. Бачите, гарні, які вже. Це моя розсада, я сама вирощую її вже багато років. Це мікада рожева, жовта і тут трошки червоних в кінці. Так, тут вчора посадила солодку кукурудзу. Дивлюся, вже комахи понаривали. Отже ж, зарази, це тепер воно взійде чи ні?
І тут комахи, дивлюся, вже ось понаривали, вже лазять. Отже ж, шкідники такі. Кукурудзу підсапала. Ще трошки прорву і буду підгортати. Вчора тут підсапала, де пирію немає. Там ще трошки лишилося підсапати, а туди далі така пиріяка йде страшна. Треба тільки оприскувати, тому що воно таке густюче. Дивіться, що робиться тут. Яка гарна пиріяка. І туди далі лишила. Буду все забризкувати. Оця ще зараза плетюча. Ліани такі, дуже гарно квітне, але ж насівається і потім корінням повзе. Не знаю, що воно за зараза така. Ну, росте дуже гарно, я вам скажу. І тут ось берізка така кольорована. І періяка. Вон вишняки, все треба оприскувати і оприскувати. Бо інакше діла не буде. Бачите, ось хочу показати міскантус Меморі, який я саджала вже в кінці травня. Все, пішов рости весь. От це вже самий останній рівчак. Бачите, все пішов рости. Так що нічого страшного, тільки весь час заливати. Ось тільки земля підсохла і зразу заливала. Тільки земля підсохла, зразу заливала. Це тут поділки на осінь вже готові ось. На цей ряд це поділки на осінь міскантуса Меморі. Бачите? Тут гарні, гарні вже поділки. Я не буду вже розділяти коріння, не буду рвати, будуть вже такі цілим коренем гарні поділки. Так, це у нас Меморі ось самий перший. Ну, це я тут саджала його так ріденько, це буде на розвод у нас перший ряд. А ці на продаж поки. Так, це у нас еріантус, бо питали, чи еріантус буде. Еріантус, ось бачите, кущі, ну, деякі будуть гарні поділки, ну вже готові, деякі доведеться ділити, тому що саджала так кущами, тому що, ну, боялася, що не вистачить місця, і так саджала. Так, тут у нас пенісетуми і тут у нас просо. Ну, вже пішли бур'яни рости. Тут у нас пенісетуми верхи посохли, але дивлюся, середина жива. Ось відбиває вже, бачите? Це в мене маудрі. Це в мене тут маудрі пішов. Нічого, поливаю, поливаю, поливаю. Ось сьогодні ні, завтра, можливо, ні, а в неділю доведеться знову поливати. Можливо, і завтра ввечері вже. Так, це у нас просо.
Да, це у нас просо. Це у нас теж маудрі. Саджала вже цілими кущами, тут не ділила, так. А тут у нас міскантус грацилімус. Бачу, що треба його залити прямо терміново сьогодні. Грацилімус. Треба було вивільнити місце терміново. Викопала, поділила і посадила. Теж тут вже будуть поділки, хоча він в мене ще є в другому місці, побачимо. Можливо, ці поділки будуть на весну вже. Бо на осінь будуть гарні поділки. Тут теж он періяка почала вилазити. І тут періяка. Ну, спочатку забризгаю, потім буду ще вирівнювати. Бачите, тут викопувала, бо тут така гора. Так що буде у нас тут, ну так, започатковуємо сад злаків. Злаковий сад буде в нас. Ну, поки ще виноград тут до осені буде. Приберемо. І потім, можливо, з того краю приберемо, не знаю. Тут поки ряди такі гарні ось з цього краю, а там, можливо, приберемо. Злаки, злаки і злаки. Злаків багато. Вже наросло, треба ділити. Багато треба ділити. Тут, як бачите, у нас така тіньова поляна гарна. Так, і тут буде потім квітник. Теж квіти, яких багато, буду тут висаджувати. Хоч трошки треба буде якось порівняти. Чоловік ще покосить тут пізніше. Треба буде потім трошки повигрібати. Якось не знаю, коли це все робити. Ну, колись та будемо робити. Так що, друзі, працюємо. Робота не кінчається. І багато чого поливаємо. Кожен день полив, полив, полив. Зараз не знаю, ще піднімається електроенергія з завтрашнього дня 4,80, ну 5 гривень, так грубо кажучи. О, це буде купа грошей у нас в місяць, тому що поливаємо насосами, а без поливу просто, ну, немає сенсу нічого саджати. Якщо не польємо, то просто все згорить на сонці у нас. Просто це все буде нереально вирощувати. І мати такий сад буде дуже вже дорого нам обходитись. Ну, що робити? Вже як є. Все, друзі, трошки показала, чим займаюся. Зараз піду полоти квітники, буду виривати бур'яни, возити свиням, потім треба в місто відправити німфейки.
Потім відпочити, потім вечором, ой, ввечері, що я думала, навіть вже не згадаю. Ну, робота є. Взагалі весь час треба бур'яни рвати. Хочу показати, зацвіла в мене тут гаура. Що це з екраном? О, зацвіла гаура, гляньте, рожева. Це сіянці. Це сіянець від тієї простої білої. У мене тут рожевої не було. Так що буду живцювати. Гляньте, яка вона гарна. Листики у неї темне. Ой, на що я там сіла? Бачите, листя в неї темне таке. І квіточки які гарні. Так що буду живцювати. Сіянець самої звичайної білої. Так що, бачите, іноді сіянці зовсім не повторюють материнські рослини свої. Я навіть не бачила, це тільки зараз побачила, мабуть, це тільки на сьогодні зацвіла. Ні, бачу, відцвітається вже. Ну, так. Не все завжди бачиш. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.